Друзі, йдемо далі. Ну а зараз у мене дуже цікава пропозиція – це хімічний пілінг на основі транексамової кислоти. А що ж це за такий цікавий продукт? Ну, по-перше, це дуже ефективний пілінг, не дивлячись на те, що він дуже лояльний щодо, да, шкіри, він не дає лущення, він може використовуватись в любий, в любому сезоні, майже <laughs> на усі ділянки шкіри. Чому я про це кажу? Тому що його зараз дуже, ем, так скажемо, поширено обирають на інтимні зони. Взагалі, транексамова кислота, вона є потужним інгібітором тирозинази. Тобто це як і вона і відбілює шкіру, і профілактує появу нових пігментацій. Взагалі він став дуже популярним влітку, тому що влітку, ми знаємо, у нас дуже такий е, вузький е, вибір е, щодо вибору хімічних речовин. Коли йде мова про хімічні пілінги, ми використовуємо ну, такі майже лагідні, лагідні кислоти з низьким відсотком, високим пі ейч та інше. Але ми завжди хочемо, щоб він не тільки був лагідним, та й досить ефективним. Тому це препарат, я не кажу, що він тільки влітку для використання, але ми розуміємо, що у нас є дуже чутливі ділянки на обличчі, в тому числі і на тілі, тому його можна, окрім слизових, його використовувати на тіло, його можна використовувати навколо очей, його можна використовувати на шкіру, яка дуже чутлива, тобто навіть якщо є прояви куперозу. Сама шкіра, вона така схильна до якихось там почервонінь, запалень тощо. У ході процедури ем, навіть дуже рідко з'являється еритема, але ми розуміємо, що кожен випадок, кожен наш пацієнт – це індивідуальний случай, тому випадок, <laughs> вибачте, тому ми, е, звісно, дуже ретельно е, в ході процедури наблюдаємо за шкірою, та у разі виникнення еритеми або якихось, да, відчуттів неприємних ми одразу нейтралізуємо препарат. На, по протоколу опису ви побачите, що є предпілінгова підготовка. Якщо це ділянки, там шкіра та тіло, якщо це інтимні зони та очі, то можна предпіл не використовувати.
Також є багато питань щодо ем, поєднування даного пілінгу з деякими процедурами. Ось були питання, наприклад, чи можна його поєднувати або їм закривати мікронідлінг, або е, мікроголковий ер еф, є така, да, процедура, або якісь там шліф, шліфовки, там лазерні тощо. На жаль, не можна. Тут е, досить низький пе аш, він саме не нейтралізується, е, тому він може дати подразнення та деякі опіки, якщо шкіра дуже, скажімо так, сильно попередньо травмована, тому ні в якому разі. Коли мова йде про таку лагідну терапію у комплексі відбілювання, ми назначаємо крема для відбілювання, вони, скажімо, посилюють дію відбілювання та пролонгують, пролонгують хімічні пілінги. Щодо ес пе еф, звісно, коли ми використовуємо влітку такі засоби на відкритих ділянках тіла, я рекомендую ес пе еф, ну взагалі влітку він потрібен, навіть якщо ми не робимо якісь травматичні процедури. Так? Ну, а взимку, якщо ви робите, то не обов'язково. Якщо ви використовуєте на чутливих ділянках шкіри транексамовий пілінг з метою відбілювання, я не рекомендую використовувати саліциловий ексфоліатор. Питання, якщо хочеться використовувати транексамову саме кислоту та отримати таке е, гарне лущення, так, да, середнє якесь, чи можна з саліциловою кислотою? Так, звісно, можна. Ще раз повторюсь, саліциловий пілінг SKINDERMA, він поєднується з усіма іншими кислотами, там, амінокислотами е, тощо, тому е, можна використовувати. Як часто? Ви можете використовувати раз на тиждень даний препарат. Е, скільки разів? Ну, тут вже відповідно вашої проблеми буде і протокол, тому можна до десяти процедур навіть використовувати. Це як і глутаціоновий пілінг.